Припустимо, ви хочете вивести свої гроші на карточку українського банку, тобто обміняти крипту там, чи продати її і отримати свої гривні на карточці банку. Для цього є декілька способів. Перший, ви можете просто зняти фіат, для цього обміняти любу свою криптовалюту в віртуальну гривню, а потім зняти її. Тут є комісія 1%. Я хочу вам продемонструвати інший спосіб, більш ефективний в плані того, що там немає комісії. Це P2P. Ви можете продати, там, припустимо, у вас кошти були в USDT. Продати свої USDT і взамін отримати від людини напряму, без комісії, гривні на карточку українського банку. В даному випадку розраховуйте, скільки ви будете виводити. Якщо ви приблизно будете виводити там в районі 5 тисяч гривень, то внесіть це в фільтр, щоб зразу підтягнулися ті, хто готовий з такою сумою працювати. От він. 5 тисяч гривень. І дивимось найкращий варіант, який нам пропонується. В даному випадку це Дмитрій 19. Він готовий нам продати плюс-мінус на таку суму. Нажимаємо продати USDT, вводимо свою банківську карточку, на яку мають прийти. І ми хочемо йому продати, наприклад, скільки? Хай буде це 150 доларів. І що у нас? У нас пише недостатній баланс. Багато з вас зустрінеться з цим моментом, тому зразу розкажу, що не так. Кошти у нас є, але вони є на спотовому гаманці. А тут підтягується гаманець поповнення. Тому нам треба спотового гаманця перекинути на гаманець поповнення, і тоді можна провернути цю угоду. Повертаємось, заходимо в гаманець, заходимо в поповнення і вибираємо переказ. Обмінюємось з спотового гаманця на поповнення, вибираємо USDT і перекидаємо, наприклад, 150 USDT. Переказ успішний. Все, можна повертатися. Далі заходимо знову в P2P. Більше. P2P. Хочемо продати USDT.
Знову вводимо фільтр, щоб були продавці і покупці, ті, які готові працювати з цією сумою. Ну, 150. Розраховуємо, щоб був мінімум на 5 тисяч гривень був готовий. Ось. От, бачимо ліміт від 5 тисяч гривень. Знову цей ж самий Дмитрій, нажимаємо продати. Вводимо кількість USDT, які ми хочемо продати. 150 USDT ми хочемо продати. В фіаті це вийде в районі 6 тисяч гривень. В цілому мене це влаштовує. Нажимаємо продати USDT. Підтверджуємо все. Станом на зараз крок за ним. От, бачимо очікування оплати покупцем. У нього є 2 хвилини для того, щоб підтвердити, що він відправив нам кошти. Тобто відправив нам гривні. Тоді ми звільнимо наші USDT і вони перейдуть йому. Очікуємо. Нам прийшло сповіщення, що гроші прийшли, а також що є підтвердження в Binance, що підтвердять отримання. Тобто нам треба перевірити, чи гроші нам точно прийшли. Якщо гроші нам точно прийшли, ми нажимаємо платіж отримано, і наші USDT зразу же відправляються цьому молодому чоловіку. Вказуємо, я отримав правильну суму, все ок. Успішно продано 150 USDT за гривню. Все, можемо поставити відгук. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, якщо вам все сподобалось, коментар, якщо сподобалось чи не сподобалось, і підписку, якщо ще не підписались. До зустрічі в наступних відео.